Дуже важливі новини сьогодні відбулися, шановні українці. Наступ Збройних сил України на фронті на Курщині. Також залишилося менше ніж один кілометр Збройних сил Російської Федерації від Покровського напрямку. Що саме важливо, точаться бої на Донеччині. Фронт фактично тримається ледь-ледь. Саме головна новина, яка не є державною таємницею, фактично не існує на сьогодні штурмовики. Всі вони або загибли, або пішли в С З Ч, або в полоні росіян. На сьогодні наступ відбивають мінометники Збройних сил України та артилерісти. Штурмовики закінчилися, на превеликий жаль, тому що командування Збройних сил не цінує кадрові резерви Збройних сил України. Більше ніж мільйон військових Збройних сил вже загинули на передовій та цивільних. Що буде далі двадцятого січня після інаугурації Трампа? Невигідний мир на умовах Росії та Трампа, фактична капітуляція України. Що хочу сказати. Спроби нам нав'язати цей поганий мир закінчаться лише великою трагедією для Сполучених Штатів Америки та країн Заходу, тому що Путін не готовий до мирного перемовин і миру в цілому, тому що він не готовий. Він буде порушувати і далі мирні угоди, як це було десять років тому. Всі ви пам'ятаєте, що підписи Росії нічого не варті фактично. Заклики до миру – це, звичайно, потрібна річ, але насправді той мир, який пропонує Зеленський, Путін чи Дональд Трамп, це капітуляція України. Нам не підходять стамбульські домовленості, тому що це також капітуляція України. Україна не змінить свою риторику стосовно того, що мир буде лише на наших умовах і не на яких інших. Жодні інші умови чи компроміси нам не потрібні. Ми не будемо воювати до останнього українця. Але нас не зламати в тому, що ми не підемо на жодні компроміси стосовно з Російською Федерацією чи нав'язання нам миру Заходом.
Тому, що хочу сказати нашим стратегічним так званим партнерам, нав'язання миру з вашої сторони не є доречним. Україна не хоче в НАТО та Є С. Ми хочемо бути нейтральними, позаблоковими і мати ядерну зброю. Також ми обов'язково виженемо всіх іноземних агентів з України. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання і вашої проблеми. Неправова консультація по темі Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Термінова юридична консультація з кримінальних справ коштує п'ятсот доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. Також юридична консультація «Як вести бізнес і автомобіль в статусі людини» також коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів Т Ц К С П З С У коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозви на позовну заяву коштує тисячу гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента та про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У. Також підписуйся на мої соціальні мережі. Для прикладу, Twitter, Instagram, Telegram. Роби донати в шапці профілю. Дякую за увагу. Разом доб'ємо до мільйону. Поширюй це відео в соціальних мережах.